Де попав, розкидай його, а я тоді вже його всадкую.
Дуже вплинула війна на життя.
Багато вплинуло. Ракета двічі прилітала, такий ров, що ж вікна дербила, що летіла. А це гупають кожен день.
Яке в нас укриття? Ну, підвал це,
Такі підвали,
що й нас там придавлять.
що як зайдеш, так можна туди не вийти зовсім. Він сам розсипеться.
Холодно в нас. У нас вікна такі, що
Холодно, ну, газ, слабе давлення, воно не дуже так нагріває. Коли гріє здорово котел, коли не гріє котел.
дуже дорогий газ.
Да.
Дуже дорогий.
Це треба дати одну пенсію, віддати повністю на газ. Ну, дрова, звісно, надіжніше.
Ну, звісно, краще, воно більше, ну як, горить.
Дужче горить.
Дужче горить.